Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з сучасної монетки. Це десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити таку монету від звичайних дуже просто. Герб на ній вдавлений. десять копійок дев'яносто другого придбали за тридцять три тисячі гривень або ж вісімсот п'ятдесят доларів. Далі орт тисяча шістсот двадцятого року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Сигізмунда третього Вази. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку ер два, тобто монетка не те що рідкісна, не часта, але стан тут дійсно ідеальний. Орт Сигізмунда третього придбали за тридцять чотири тисячі гривень або ж сімсот двадцять доларів. В той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагалися зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет була придбана за сорок тисяч гривень або ж тисячу двадцять п'ять доларів. Останнім часом народ ретельно придивляється до номерів банкнот, бо коштувати купюри з однаковими цифрами можуть в сотні і навіть тисячі разів більше, ніж їх номінали. Неймовірно, але цю купюру номіналом в п'ятдесят гривень продавець отримав як решту, купуючи чай на базарі. Ну а продав він її за сорок тисяч гривень або ж одну тисячу двадцять п'ять доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її двадцять чотири міліметри, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за сорок вісім тисяч гривень або ж тисячу двісті тридцять доларів. Далі рубль тисяча сімсот двадцять сьомого року, викарбуваний під час правління Марти Самуїловни Скавронської, вона ж Крузе, вона ж Єкатеріна Перша, яка спочатку була коханкою московського царя Петра Першого, а згодом стала всеросійською імператрицею. На монеті зображений двоглавий орел та Єкатеріна, скорбяща за мужем, який віддав конци від сифілісу. Рубль тисяча сімсот двадцять сьомого року придбали за шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень або ж тисячу сімсот десять доларів. Далі двадцять гривень дві тисячі вісімнадцятого року. Архистратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. двадцять гривень – найбільший. Вага її дорівнює тройській унції, а це тридцять одна ціла одна десята грама. Тираж лише півтори тисячі штук. Архистратиг Михаїл був придбаний за сто тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Далі Ауреус Філіпа Араба, римського імператора, який володарював у двісті сорок четвертому — двісті сорок дев'ятому роках. Знаковою подією його правління стали секулярні ігри, які провели на честь тисячоліття заснування Риму. Свято було грандіозним і включало театральні вистави та ігрища. У Колізеї в боях з левами, леопардами, бегемотами та носорогами загинуло понад тисячу гладіаторів. Ну а золотий Ауреус Філіпа Араба придбали за сто тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Монета, яка була викарбувана за правління російської імператриці Єкатерини другої. Вона доволі рідкісна. Тираж п'ятдесят тисяч штук. десять рублів виготовлені з золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать в районі тринадцяти грам. Придбали цю монету за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі п'ятсот дев'яносто доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився пруський хрест лицарського ордену. Орден та його відзнаки були засновані королем Прусії Вільгельмом Першим вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Нагороджувався ними офіцерський склад пруської армії, члени лицарського ордену корони за бойові заслуги в період Першої світової війни. Розмір хреста без урахування вушка п'ятдесят два на п'ятдесят два міліметра. Товщина його три міліметра, вага двадцять три цілих вісімдесят одна сота грама, матеріал золото сімсот п'ятдесятої проби. Придбали цю нагороду за сто п'ятдесят тисяч гривень або ж три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!